Китай претендує на роль захисника вільної торгівлі, пише CNN. Китай надасть 66 мільярдів юанів кредитів країнам Латинської Америки, щоб популяризувати китайську валюту в регіоні. Про це йдеться у публікації CNN.
Китайський лідер Сі Цзіньпін пообіцяв надати 66 мільярдів юанів, 9,2 мільярда доларів кредитних ліній країнам ЦЕЛАК, країни Латинської Америки і Карибського басейну для підтримки їхнього розвитку. Кредитні лінії будуть деноміновані в юанях, що є частиною більш широких зусиль з популяризації китайської валюти в регіоні, зазначає CNN. Перед обличчям бурхливих підводних течій, геополітичної та блокової конфронтації, а також зростаючої хвилі односторонності та протекціонізму, Китай готовий об'єднати зусилля з нашими латиноамериканськими та карибськими партнерами, заявив Сі під час форуму China CELAC.